Мандрівний спецпроект на радіо ФМ Галичина «Від краю до краю». Унікальні місця, люди та пам'ятки.
За час нашої мандрівки полюбились мені Рудки. Дуже люблю місця, де можна було б сховатися від метушні мегаполісу, стати ближчим до природи і надихнутися історією.
Справді, на доволі невеликій площі, а Рудки зайняли всього 400 гектарів території Львівської області, усе дуже компактно розмістилося. І пам'ятки архітектури, сакральні споруди, пам'ятники і поміж тим помешкання рудківчан.
Може, тому Рудки полюбилися родині Фредрів?
Може й так, адже чи не найтісніша історія міста Рудки пов'язана саме з цією відомою родиною. Її найвидатніший представник – польський драматург Олександр Фредро, що доводився українському митрополитові Андрею Шептицькому дідусем. Так от мешкали Фредри у Вишні, сусідньому селі коло Рудок. Там, до речі, досі зберігся гарний маєток родини, до якого ми обов'язково мусимо заїхати, бо цю красу треба бачити кожному наживо. Та й маю я трохи сентименти до різних палаців та замків.
Ти ще та принцеса. То що там з Фредрами?
Так от мешкала родина у Вишні, а до Рудок приїжджали молитись до костелу. Але у ті часи і Вишня, і Рудки були одним цілим, і вся уся ця територія належала родині Фредрів.
Тепер Олександру Фредро і його дружина Софія та ще кілька членів видатної родини покояться у підземеллі костелу. Ти, в принципі, ті саркофаги бачила, то все й сама знаєш.
До речі, свого часу Рудки відвідували ще багато відомих людей, наприклад, Іван Франко.
То погруддя Франка стоїть у Рудках не випадково?
Не випадково свого часу письменник у цій місцевості балотувався до Сейму і в будинку по сусідству із приміщенням міської ради виступав із доповідями, напевне.
Є ще в Рудках кілька таких, напевно. Кажуть, що, можливо, саме тут у війську служив Кароль Войтила, а ще подейкують, що через Рудки проходив шлях бравого солдата Швейка.
Рудки, як і чи не кожне містечко на Західній Україні, шанує свої традиції та відзначає пам'ятні дати. Рудки, як справжнє галицьке місто, не забуло про українських героїв.
Тут майже на центральній площі на постаменті стоїть півтораметровий український тризуб, а позаду на стелі таблички з іменами героїв Української повстанської армії та їх фотографіями.
Я ще раз переконалася, що Рудки – місто, яке варто відвідати.
Я теж. Наступна наша зупинка – місцевий дендропарк.
Ура! Йдемо дивитись на вербу, яка родить грушками. І не тільки. Уляна Вербицька.
Юлія Бєльська, спецпроект Радіо ФМ Галичина «Від краю до краю».
Мандрівний спецпроект «Від краю до краю». Далі буде.